Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. Ви на моєму каналі, а це значить, що ми будемо сьогодні готувати з любов'ю. Я подивився коментарі, ви там пишете, що Клюс, а в тебе на каналі кролика нема. А я таки подивився, да і правда нема. Тому виправляю, сьогодні готуємо кролик цілих два рецепти смачних, які вийдуть у кожного, тому не переключайтесь, дивіться до кінця. З вас, як завжди, прошу лише вподобаючку бонусом, ну а ми починаємо. З основної переваги цього рецепту це сама заготовка кролика. Ви можете приготувати як ніжки, так і будь-яку іншу частину, навіть цілого кролика. Технологія одна й та сама. Ви можете це все заморозити і по необхідності потім там пофасувати, розморожувати і готувати. Вам тільки залишиться приготувати соус. А який соус, додивіться до кінця, там буде цілих два варіанти. Для цієї заготовки нам потрібен кролик. Я взяв ніжки. Повторюсь, може бути будь-яка частина, навіть цілий. Цибуля, морква, часник, вершкове масло, спеції на ваш смак. Я взяв дрібку любові до м'яса, українські трави та вуджену сіль, бо це, як на мене, ідеальний тандем, який підходить до м'яса. Лавровий лист і олія. Підготуємо овочі для запікання кролика. Нам потрібна морква, цибуля. Наріжемо її крупними такими шматками. Тут навпіл, в принципі, і, і там цибулю також навпіл. Якщо ви хочете зробити так, як я, пам'ятайте про техніку безпеки. Духовочка, пальник. І нам треба овочі обпалити до максимально такого темного, чорного кольору, для того, щоб дати смак. Так само цибульку обвуглюємо. Якщо ви працюєте в ресторані, у вас там є десь, наприклад, в ресторані хоспер, взагалі ідеально. Кинули в хоспер, і воно у вас навіть не просто ось так калірнеться, воно ще у вас підкоптиться, буде ще в рази в рази смачніше. Наступний етап – це обсмажка кролика. Черниші наші овочі готові. Саме отакий має бути колір. Якщо більше, ну то тут уже нема куди більше, потрібно отак гарненько їх запекти. Повірте мені, ну от просто довіртесь. Чесничок, не будемо з ним, тут залишимо буквально нам пару штучок, треба буде там іще на один нюанс, потім побачите. Беремо ось тут чесник і просто роздавили. Так, раз, два і так інші також. На добре розігріту сковорідку додаємо олію. Небагато, так достатньо. І нам треба обсмажити до золотистої шкоринки кролика. Підсолюємо вудженою сіллю по смаку. Коли отримали, друзі, ось таку золотисту шкоринку, перегортаємо. З цієї сторони також підсолимо.
До речі, який пішов аромат від вудженої солі, ну наче я готую на мангалі десь. На цьому етапі ми більше даємо смаку, ніж готуємо. Тобто ми робимо шкориночку, зараз ми ще будемо додавати вершкове масло і так далі. Тобто тут, я вважаю, це один з найважливіших етапів, тому що саме ось тут формується смак. Притримуємо так з усіх сторін, ось тут також обсмажилось, щоб всюди було гарненько. Додаємо сюди часник, щедра порція вершкового масла. Гарненько перемішуємо і насищаємо кролика і до того смачного ще більше смаком. Овочі давайте рубанем трошки буквально такими невеликими шматками, для того, щоб вони у нас влізли в деко для запікання. Кролика можемо знімати. Йому ми дали максимально смаку. В цьому ж самому маслі трошки прогріємо овочі і дамо їм смаку. Обов'язково підсолимо. Довго готувати не треба, просто прогріти. І щоб овочі напитали на себе цей вершковий горіховий смак. Додамо сюди вино біле і випаримо алкоголь. Хвилинка достатньо. З'єднуємо все в мисці наразі. Оп, кожну цибулинку, кожну. Весь смак має бути тут. Є. І тепер заправляємо спеціями. Я взяв до м'яса, тому що це, ну, як на мене, як на мене, найідеальніший варіант, тому що тут є нігела, е, нігела, пажитник, ялівець, гірчиця, чесник, копчена паприка, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Розумієте, так? Як воно буде класно поєднуватись. Додаю сюди, відкрию з цієї сторони. І не шкодуємо, от реально не шкодуємо. Тут немає солі, вона повністю натуральна. Також додаємо трави. Я беру українські трави Дрібки любові. Тут дев'ять різних трав: базилік, кріп, петрушка, материнка, чебрець, розмарин, м'ята, чабер, цибуля, порей. Ви можете взяти будь-яку траву на свій смак. Сюди гарно підійде тільки чебрець, тільки розмарин, або чебрець з розмарином, або будь-які інші трави. Додаємо. Також по смаку. Трохи солі, тому що зараз будемо тушкувати, будемо додавати ще сюди бульйон. Додамо ще трошки олії, обов'язково. Ну, як бульйон. В Києві ми називали такий бульйон дніпровський бульйон, типу, ну, з крану, знаєте, вода. <laughs> Ну, не прям з крану, добре, вже не буде прям, не прям з крану. Наразі фільтрована хороша вода, але якщо у вас є бульйон, буде смачніше. І додамо олії для того, щоб всі спеції з'єднались разом з м'ясом. Тобто олія виступає як такий провідник. Провідник. І щоб от взагалі е, закрити всі питання по смаку, додамо ще вершкового масла. Ось такий щедрий шматочок. Тепер Все разом. Тут такі аромати стоять, я не знаю, вам через екран воно як, пахне чи ні? Бо мені <laughs> тут можна втратити, я не знаю, впасти можна від цих ароматів. Все, тепер дивіться, що ми робимо. Терміновий збір на сто тисяч гривень для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на дрон на оптоволокні та станцію для цього дрону. За донат від ста гривень можете взяти участь в розіграші дегустаційного набору від Дрібки Любові, повного із спецій та солей. А також нова опція, яка з'явилась від наших військових. За тисячу гривень ви можете відправити подарунок нашим сусідам, написати все, що ви хочете, та отримати фото та відеофіксацію. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися та приблизити перемогу. Вірю у всіх вас. Слава Україні! А що там мої підписники? Ви ж там в коментарях пишете: Клюс, а де лавровий лист? Де лавровий лист? Такий же ж лавровий лист. Я в цей раз взяв пальник, тому що попередній раз мені хтось писав е, пальником, пальник кажу, запальничку. Пальником хтось опалював, спалив весь лавровий лист, воно погоріло все. Тому спеціально я для вас от показую, що берете отаку запальничку і так трошки прогріваєте. Для того, щоб ефірні масла відразу пішли до нас в страву. В ємність для запікання перекладуємо кролика. Зверху покриваємо ось так овочами, щоб воно всюди у нас було. Далі беремо бульйон або воду джерельну. Змиваємо, ось тут всі у нас є ще аромати та смаки. І також додаємо сюди, для того, щоб у нас все тушкувалося. Беремо, пардон, <laughs> шуршу, беремо фольгу. <laughs> Беремо фольгу подвійну, бачите? І ось так гарно, щільно закриваємо. Далі сто вісімдесят градусів духовка, вона у нас вже розігріта. Ставимо на годину. Далі перевіряємо. Поки кролик запікається, у нас є час приготувати два соуси. Почнемо з вами з томатного. Тут у нас томатне пюре, це не томатна паста, це пюре зі свіжих томатів. Томат <laughs> між чері і звичайним. Беріть, який у вас знайдеться. Мікс зелені, кріп, петрушка, зелена цибуля, чесник, оливки зелені. Хто дивився огляд у мене на дегустацію оливок, знаєте, що це у мене з огляду. Ось, і у нас сіль цитрусова від Дрібки Любові, трави українські та олія. Роздавимо чесник, нашинкуємо ось так, такими як напівслайсами.
З томатом розріжемо його крупно. Дивіться, я не бачу сенсу тут знімати шкірку, тому що це якийсь у мене пробіжний варіант між томатом і чері. Вона мене от взагалі, типу, не смущає. Якщо у вас томат більший або вас смущає, можете бланширнути. Я наразі не буду це робити. Мені і так подобається. Наріжу я ось такими шматочками, для того, щоб він прям десь залишився і ми відчували в соусі якусь текстуру. Розігріли сковорідочку, сюди оп, <laughs> трошки олії. Прям сковорідку я не мив, бачите, тут ще залишились залишки кролика, нам це буде тільки на руку. Сюди додаємо оливочки. тридцять секунд прогріли, сюди ж відразу чесничок. Прогріваємо ще тридцять секунд. Томати сюди вже можемо відразу. Томатне пюре. Не томатну пасту, ще раз повторюсь. Сюди вона буде дуже термоядерна. Можете краще взяти томати пілаті, якщо у вас є. Відразу водички або бульйону. Доводимо до смаку цитрусовою соллю і українські трави. Збалансуємо трошки цукром, буквально отак, дрібку. Хвилинку все у нас кипнуло і можемо поки що відставляти. Наступний соус простіший. На розігріту сковорідочку додаємо олію і відразу часничок. Часничку тут е, трошки більше навіть. Відразу додаємо сюди вершки. Сюди ж додаємо українські трави. Трошки гостроти з допомогою гострої солі. Хвилинка, стягнули соус і готово. Залишилось незакрите питання з зеленню. Вона нам буде потрібна в два соуси. Нам її треба нашаткувати дрібненько. Тільки листочки. Гілочки, віточки, ці всі ми з вами прибираємо, вони нам не потрібні. І отак дрібно нашаткуємо. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю. Так як я полюбляю, щоб м'яско було максимально ніжне та м'якеньке, я за годинку провірив, воно вже було готове, питань немає, але мені було мало. Я докинув ще півгодини, і потім і ще півгодини. І, коротше кажучи, дві години в мене сто вісімдесят градусів, воно стояло. Єдине, що я зробив, я через годинку просто е, сам шматочок кролика перевернув на іншу сторону, щоб воно е, в рідині готувалося. Ну і що в нас вийшло, давайте подивимось. Ось така смакота, краса. Типу, бачите, якщо дуже його прям дьорнуть, то воно відпаде, але тримає форму. Оце якраз те, що мені потрібно. Тепер е, ми з вами оцю всю рідину будемо проціджувати.
І через сито проціджуємо. Легенько так підтискаємо. До речі, мене хтось питав, коли я готував пулет яловичину, там в дехрущевізації, як я робив з овочами. Так я ось так робив, бачите, так само. Сік весь стіджував, там його було менше, звичайно. І потім вже в цьому соці я зберігав те м'ясо, щоб воно було соковите. Тут ми зберігати не будемо, тому що ми відразу будемо готувати. Отримали ось такий насичений соус, жу або навіть майже деміглас, я би сказав. Аромат. Дуже гарячий, правда? М. Це неймовірно, його точно ми зберігаємо десь там до макарошок, до підливки якоїсь може додати. Але в даному випадку ми його використовуємо сюди. Значить, кролика ми одного пересипаємо в одну сковорідку, іншого в інший соус. І тепер сюди доливаємо трошки цієї рідини, щоб все разом прогріти. Свіжої зелені, але залишаємо трохи на подачу. І прогріваємо тепер кролика разом в соусі. Тут, бачите, великий плюс в тому, що ми кожен інгредієнт довели до смаку. Соус доведений до смаку, кролик доведений до смаку. Тому нам тут буквально треба лише прогріти все разом. Те ж саме, друзі, робимо з білим соусом. Все прогріваємо. Так, тут, щоб воно не ляпнуло мені зараз. Ось так. Дуже <laughs> смачно виглядає, дуже а, а, смачно не дуже виглядає, пахне. Це треба готувати. Сервіруємо на тарілочки крафтові українського виробництва. Все має бути у нас зроблено з любов'ю. І ось так поливаємо. Також кролик в білому соусі. Брутально поливаємо. Фінальний штрих – свіжа зелень. Ну, тут уже, як то кажуть, поділили ми порції, віджали в мене в томатному соусі кролика, <laughs> тому моя буде е, вершковий. Ну, я, в принципі, і хотів вершковий. Дивіться, я навіть тут майже не натискаю, бачите? А воно вже ось так раз, відходить. Соковите. Ммм, аромат неймовірний. Соус ніби і простий, але він настільки класно поєднується з кроликом, з куркою.
Мм. Мм. Чесничок, вершки, трави, нотка така легка пікантності. Це неймовірно. Це, друзі, неймовірно. Ну, цей також <laughs> дуже смачний. От, але цей для мене неймовірний. Приготуйте, друзі, обов'язково. Просили кролика, приготував кролика. Просили паску, приготував паску. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я для вас приготував, і я це приготую. Скористуйтесь цими всіма фішечками, тонкощами і зробіть смачно собі та своїм близьким. Я вас всіх обіймаю, дякую, що подивились. Поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. Отут також відео. Всіх вас обіймаю. Цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.